Вітаю, друзі! Сьогодні переді мною два фотоапарати Sony A6300, Canon 1200D. Проте Canon 1200D це просто антураж, а от усі фото, які ви тут побачите, я робив на Sony A6300. І сьогодні хочу поговорити про такі важливі параметри, як формат фотографій. Є, всі знають, JPEG, є RAW. Або хто не знає, то хоча б чув. І от особливо початківці в шоці від такого, що ж обрати, JPEG чи RAW, з чим краще працювати. Отож, якщо ви не хочете обробляти чи не маєте можливість обробляти ваші фотографії, тоді ваш вибір це JPEG і бажано високоякісний. Проте, якщо ви маєте хоч якусь монтажну програму, яка дозволяє міняти деякі параметри, тоді ви вже можете робити свої фотографії у форматі RAW. Коротко, що таке JPEG? JPEG – це готовий файл, відразу красивий. Місце на карті пам'яті економиться, добре для швидкого постингу у соцмережах. Недолік – менше можливостей у редагуванні, виправити експозицію чи колір складніше. Тобто JPEG, якщо подивитись так у плані корекції, він має дуже маленький динамічний діапазон, і ви зможете виправити, припустимо, пересвіти, чи якісь темні ділянки, чи ще якісь нюанси на 1-2 стопа, не більше, тому що ці файли зазвичай не резинові, і краще, якщо ви робите JPEG, відразу правильно налаштувати ваш фотоапарат. Ось там є такі профілі, припустимо, нейтральний, стандарт, красивий. Припустимо, якщо ви фотографуєте на Fuji, там є емуляції різних плівок. Ось ці старі дзеркальні Canon, ви могли на них заносити свої якісь пресети готові. Тобто у JPEG намагайтеся фотографувати відразу вже з готовим пресетом якимось, з готовим профілем, так як потім щось виправити буде дуже і дуже складно. І в цілому JPEG користуються або любителі, коли потрібно просто щось зробити, і щоб ця фотографія була більш-менш гарною, або дійсно професіонали, які вже дуже вивчили ось ці всі моменти на фотоапараті і практично на 100% певні, що навіть застосовуючи JPEG, вони бачать кінцевий результат. І от я зустрічав навіть таких професіоналів, які зробили JPEG, тут же ось цей файл віддали клієнту. Але це верх професіоналізму. Ми сьогодні говоримо про новачків.
Отож, другий формат RAW. Він у кожному фотоапараті є свій і позначається по-різному. Це R у Canon, NEF у Nikon, ось у Sony забув який, напишу. Отож, що ж таке RAW? RAW – це файл із максимумом інформації. Можна коригувати експозицію, колір, контраст. Підходить для портретів, пейзажів, важливих кадрів. Недолік: займає більше місця, треба обробляти. Так, до речі, якщо ви фотографуєте в JPEG, це будуть невеличкі формати, це там 3, 4, ну 6 МБ. Якщо ж ви фотографуєте в RAW, це буде зазвичай повнокадровий файл. Тобто, припустимо, якщо 24 мегапікселі камера, значить на 24, 36, значить на 36, 12, значить на 12. Тобто інформація з усього кадру, причому, якщо ви обираєте профіль якийсь там нейтральний, стандартний, яскравий, коли робите фотографію в RAW, це все анулюється. Виходить сирий формат, який ви проявити зможете лише в спеціальних програмах. Припустимо, Capture One, Lightroom, Photoshop, ще ось такі спеціальні додатки. Просто так зробити RAW, прийти відкрити його, ви не зможете. І ось коли відкриваєте у цьому RAW свою фотографію, отам ви можете додатково змінювати ваші косяки або косяки якихось умов, в яких ви знаходили. Припустимо, кольорну температуру, експозицію, витягнути щось із світлі ділянки, трохи притемнити, частково витягнути щось із темних ділянок, так само попрацювати вже над шкірою, прибрати там прищики, якісь інші вади шкіри, змінити трошки експозицію. Тобто цей файл дає вам попрацювати відносно як художник, скажімо так. Ви зробили якийсь набросок, фотографія в RAW, а далі ви як художник вже це все коригуєте ось цими пензлями програм, скажімо так. Так додатково ви можете пресети додаткові накласти, і ось тоді вже фотографія виходить дійсно шедевром. І якщо порівнювати фотографії, зроблені в JPEG, і ті фотографії, які зроблені в RAW, проте потім переоброблені і в JPEG, то відрізняються вони доволі сильно. Початкова фотографія, яка була суто равовська, і далі фотографія, яка вже в мене вийшла JPEG-овська з кольорокорекцією. Причому в цих фотографіях я вже застосовував і емуляцію плівок, і інші нюанси, інші пресети, робив коригування ось це експозиції, тіні, чорний, білий. Коротше, йшла така робота по обробці фотографій і направлення її в художній напрям. Дехто може писати, що ось ви неправильно або ти неправильно це робиш, що це не так, це не сяк. Зрозумійте, що фотографія – це теж художній витвір, і кожна людина розуміє фотографію, яку вона робить по-своєму. Одному подобається, припустимо, щоб червоне ставало дуже червоним, іншим подобається, щоб цей червоний колір був лише злегка червоним, щоб більш, скажімо так, натуральний. Тобто є люди, які борються за те, щоб усе, що вони зробили, було суто натуральним. Є люди, які хочуть трошки прикрасити навколишній світ і роблять ці всі фарби більш інтенсивними, такими більш насиченими. От я з тих людей, які люблять ось навколишній світ трохи прикрасити, тому що звичайні кольори ось ми бачимо кожен день, а от в цих своїх фотографіях я показую, які би ці кольори я хотів бачити. Отож, думаю, що коротко і зрозуміло вам розповів, що таке JPEG, що таке RAW.
Отож, перейдемо тепер до висновків. Незалежно на який бренд ви робите фотографії, якщо ви впевнені у своїх налаштуваннях, можете їх робити відразу в JPEG. Зробили в JPEG, тут же їх і віддали клієнту, або тут же їх можете переглядати, закидати на соцмережі. Якщо ж ви не впевнені у своїх можливостях, або хочете потім піддати ваші фотографії кольорокорекції, змінам певним, зробити їх більш художніми, тоді, звичайно ж, ваш варіант — це RAW. Тобто сирі формати, які ви потім заганяєте в ці спецпрограми, які я вам казав, Capture One, Lightroom, Photoshop, обробляєте до того стану, який вам подобається, можливо, до того стану, який подобається клієнту, і тоді вже ось формуєте його у форматі JPEG, і це вже буде результат вашої фотографії в підсумку. І таку фотографію вже потім або закидаєте на соцмережі, або віддаєте клієнту, або використовуєте у власних цілях. Думаю, коротко і зрозуміло, тому що всі технічні моменти я упустив. Думаю, що простій людині, яка дивиться такі відео, не цікаві технічні аспекти, цікаві просто знати в загальному, що це таке і що, коли краще застосовувати. І наостанок, ви ж мені не нагадали, я забув сказати, на що я сьогодні знімав це відео. А відео я сьогодні знімав на iPhone 14 Pro. В мене ось контроль за моєю експозицією, за моїм розміщенням відносно камери здійснював ось цей Shimbol Snumble CP5 Mini другого покоління. Записував на основну камеру 25 кадрів на секунду, витримка 1/50, баланс білого 3400 сьогодні виставлено. Записую в готовому луті. Лут вкажу, який не хочу підніматися. Зліва від мене стоїть RGB лампа, яка підсвічує, ось ви бачите колір. Ззаді мого айфона стоїть лампа на 5000 кельвінів, наді мною лампа на 5000 кельвінів, справа просто світло з вікна, ось така картинка. Щоб iPhone мій не перегрівався. Записую, до речі, в програмі Blackmagic Camera, де можливість ручних налаштувань і багато чого іншого. Значить, щоб не перегрівався в цій програмі, так як я записую на доволі якісних На доволі якісних показниках. Я встановив вентилятор, який придбав на AliExpress, поки що він мене повністю задовольняє на максимальній швидкості. От я записував це все на протязі десь години, і в мене в результаті iPhone зовсім не нагрівся. Звук записую на Ulanzi J12, мою нову мікрофонну систему, яка використовується суто для смартфонів. Здається, розповів все. Тепер остаточно дякую, що дивитесь мій канал. На все вам добре.